Із вісімнадцятого травня всі чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти мають оновити свої облікові дані. Зробити це можна у Т Ц К, через додаток «Резерв Плюс» чи у ЦНАПі. За даними Міноборони, за ці три дні дані про себе оновили майже півмільйона українців. Більш як чотириста тисяч саме в електронному кабінеті. І це попри те, що нарікань на застосунок поки багато, він часто зависає. Інформація з системи «Оберіг» буває неточною, застарілою. Непоодинокі випадки, коли навіть ветерани війни чи нинішні захисники в системі значаться як особи, що перебувають у розшуку. В такому разі радять прийти до свого Т Ц К і остаточно оновити дані. Поки нову систему лише тестують, помилки в Міноборони обіцяють взяти до уваги та виправити. Але однозначно позитивно те, що попри російське ПСО, українські чоловіки не ховаються, а навпаки штурмують і додатки, і ЦНАПи, і Т Ц К, щоб оновити власні дані. І точно не завжди їхній аргумент – банальна боязнь штрафів. Усі мобілізаційні зміни вивчала наша кореспондентка Христина Гавриш.
Один із київських Т Ц К. Лише восьма ранку, але десятки чоловіків уже чекають біля входу. Хтось прийшов удосвіта.
В шість двадцять був сорок другим.
Одні записуються на листочку, а інші стали у електронну чергу. Новацію Міноборони від учора тестує у дев'ятнадцятьох Т Ц К.
Я записалась в електронну чергу, сказали, вісім сорок п'ять мене приймуть. Тому не знаю, може повезе.
У тих, хто записався онлайн, пріоритет, але Катерина сумнівається, бо час від часу привозять чоловіків, яким можна без черги.
Скоро будемо проситися, хай і нас забирають.
Катерина – лікарка, а жінки, медики і фармацевтки до сімнадцятого липня теж мають оновити облікові дані. Чоловіки ж віком від вісімнадцяти до шістдесяти усі мають зробити це, окрім непридатних і знятих з військового обліку. Хоча у черзі є і такі.
Мені прислали повістку. Непридатність, але мені все одно її чомусь прислали.
Олександр теж отримав повістку вісімнадцятого травня, хоча має бронювання, працює на Укрпошті.
В парку сказали пред'явити документ. Вони зараз щось перевірять у себе в базі, і вони перевірили, написали, що я ухилянт, хоча повістка ніколи не приходила. Це перше.
Людей з повістками чимало, і вони не розуміють, що буде, якщо не встигнуть потрапити всередину сьогодні.
В повістках стоять сроки, кожен розписується під кримінальним розшуком, що його будуть потім розшукувати або будуть виписувати штраф.
Ну, от поки що воно от висить.
Щоб не стояти в черзі, Костянтин намагається оновити облікові дані в додатку «Резерв Плюс», але не вдається вже п'ять годин.
Пройшов процес авторизації, і от воно тепер вже другий раз не заходить.
Парам-пам-пам.
За три дні облікові дані у додатку оновили понад чотириста тисяч військовозобов'язаних, повідомили в Міноборони, тоді як у Т Ц К менше трьох тисяч, тож навантаження на систему величезне.
Пише, що отримує інформацію з реєстру, будь ласка, зачекайте.
Запит йде до електронного реєстру військовозобов'язаних «Оберіг». Інформацію до нього вносили військкомати. Має «Оберіг» і доступ до ще шести державних реєстрів.
О! З'явилося сповіщення. Дані з реєстру «Оберіг» отримано. Тут є от моя дата народження. Написано, що дані оновлено і що я перебуваю на обліку. Постанова В Л К, що придатний, дата, коли проходив В Л К.
Дані Костянтина, телефон, електронна адреса, місце проживання автоматично потрапляють до військкомату, де він на обліку. У одному із київських Т Ц К лише за суботу отримали дев'ятсот таких сповіщень.
Оператору «Оберіг» надходить відповідний маячок або сповіщення, тобто що людина подала заявку на оновлення даних. Наш оператор, який у нас в штаті, бачить цю інформацію і відповідно вносить її до реєстру «Оберіг» уже. Ту інформацію, яку подав громадянин під час оновлення даних.
Чоловіки ж скаржаться на неточності в реєстрі. Максим взагалі у розшуку, хоч живе за місцем реєстрації і багатодітний батько.
Поставив собі резерв плюс. Дивлюсь, я у розшуку. Це як це я у розшуку? Прийшов в поліцію. Мене це зходу завезли сюди. Працюю офіційно, багатодітний батько, повістка мені жодного разу не приходила. Я прийшов, як це так, розбиратися.
Віктор завантажити електронний кабінет не зміг, тож прийшов оновити дані до ЦНАПу. Тут теж це можна зробити з вісімнадцятого травня. Він переселенець з Луганщини, на обліку досі там.
Не боїтеся, що прийде повістка?
Нет.
А що боятися?
Нет. В любом случае, когда-то ж пройдет. Что ж текать постоянно? Выехать за город, блокпосты, какие-то повестки. Зачем, если можно спокойно прийти и все сделать?
Для оновлення даних тут потрібен ідентифікаційний код і паспорт. Дія підходить. Адміністратору вказати треба ті самі дані, що й у електронному кабінеті. Витяг з реєстру можуть видати не одразу.
Від десяти хвилин до п'яти годин може формуватися результат. Після того, як витяг буде сформований, людині на телефон прийде смс-інформування про готовність того витягу.
Олександр отримав документ за п'ять хвилин, але чи достатньо йому цієї довідки, не розуміє. На обліку стоїть, а В Л К не пам'ятає, чи проходив.
Не поняв, якщо чесно. З цим документом мені все на цьому? Чи мені після цього документа йти ще куди-то?
Витяг, виданий у ЦНАПі чи електронному кабінеті «Резерв плюс», не є військово-обліковим документом. Тож при собі ще слід мати військовий квиток або приписне. Їх можуть перевірити на вулиці представники Т Ц К або поліція. Тим, хто не має цих документів, слід звернутися до військкомату. Точно до Т Ц К треба піти тим, хто стоїть на обліку на окупованій нині території, як Віктор. Військово-лікарську комісію треба проходити раз на п'ять років.
Якщо громадянин Розуміє, що йому необхідно перепройти військово-лікарську комісію, він може і самостійно звернутися, не чекаючи будь-якого сповіщення або повістки на домашню адресу.
Якщо за два місяці військовозобов'язаний так і не уточнив облікові дані, Т Ц К може відправити повістку рекомендованим листом. І вона вважатиметься врученою у разі відмови від листа, чи навіть якщо за вказаною адресою нікого не було. Також Т Ц К може подати таку людину у розшук. Поліція має право затримати порушника і доставити до військкомату. Така процедура діяла і раніше.
На прикладі останнього нашого такого звернення ми подавали тридцять п'ять громадян і тридцять чотири вже доставлені з цього списочку.
Якщо поліція не зможе відшукати порушника, Т Ц К має право його заочно оштрафувати на суму від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч. Ухилянту прийде сповіщення. Якщо на нього не відреагувати упродовж десяти днів, Т Ц К передасть справу у виконавчу службу.
Якщо ви не заплатили будь-який адміністративний штраф, що відбувається з вашим рахунком? Він рано чи пізно буде блокований виконавчою службою. Бо штрафи держава збирає. Ви зобов'язані їх або добровільно заплатити, або з вас їх будуть стягувати.
Не на камеру представники військкоматів зізнаються, двох місяців може не вистачити на оновлення даних, але наголошують, охочі добровільно долучитися до війська пройдуть без черги в будь-якому Т Ц К. І таким новий закон дає ще одну перевагу – два місяці відстрочки на те, щоб владнати всі особисті справи, перш ніж піти на службу. Христина Гавриш, Володимир Коваленко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.